На військовий аеродром Мачулищі у Білорусі прилітали два військово-транспортні борти з Центру обслуговування літаків дальнього радіолокаційного стеження. Про це повідомляє моніторингова група «Беларускі Гаюн». Увечері двадцять шостого лютого на аеродром Мачулищі прилетіли військово-транспортні літаки іл сімдесят шість та Ан двадцять шість Космічних сил Росії. І вже вранці двадцять сьомого лютого іл сімдесят шість відлетів на аеродром Іваново-Північний до Росії. Цікаво, що літаки прилетіли в день скоєння диверсії з літаком А п'ятдесят У, йдеться в повідомленні. Там зазначили, що за інформацією з відкритих джерел, на аеродромі Іваново-Північний дислокується шістсот десятий центр бойового застосування та переучування льотного складу, авіаційно-технічна база та триста восьмий авіаремонтний завод. Саме у шістсот десятому центрі знаходяться на зберіганні, модернізуються та ремонтуються літаки А п'ятдесят. А саме цей військово-транспортний літак іл сімдесят шість Космічних сил Росії числиться за шістсот десятим центром. Примітно, що в липні дві тисячі двадцять другого року на аеродром Мачулищі прилітали два військово-транспортні літаки іл сімдесят шість, які належать до шістсот десятого центру. У той же час на аеродромі був літак А п'ятдесят. Всі ці факти є непрямим підтвердженням технічних проблем, що виникли з літаком А п'ятдесят У, який був пошкоджений двадцять шостого лютого в результаті дій білоруських партизанів. Транспортний іл сімдесят шість міг доставляти на аеродромі Мачулищі спеціалістів або комплект запасних частин для ремонту літака А п'ятдесят У, зазначили у Беларускі Гаюн.